П'ять кроків, як отримати відповідь від Бога. Перше. Кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є, і тим, хто шукає Його, віддає. Друге. Чи є справа Богу до мене? Так. Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш», де назвав Бога Отцем і сказав: «Просіть Отця, і Він дасть». Третє. Чи є Бог моїм Отцем? Чи мій Отець диявол, і я виконую його пожадливість? Четвертий. Як перевірити, що Бог мій Отець? Чи виконую я Його волю? Адже не кожен, хто говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Так сказав Господь. Але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Яка ж воля Отця Небесного? Це будувати духовний храм. Ісус Христос – основа церкви, апостоли – каміння живе, і ми будуємо живий храм. Підпишіться на наш телеграм Салтаненко, щоб дізнатися про волю Божу, і виконати її, і діставати відповіді на молитви.